Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Греція, Греція в хойці, без модів. Все. Час всіх розносити. Чим ми, здається. А, я в Одесу тут пробиваюсь, прекрасно. Просто знімаємо з паузи і йдемо в Одесу. Що у нас Беніто Муссоліні, це що ППО плюс. Ну, давайте ППО плюс. Для наших човників. А, ще можу щось взяти. Штурмовики, повітряний захист. Тут беру ППО, легка атака. Ой, далі ще ППО, шанс влучання батарей. Легких саме. А ми якраз легким зазвичай користуюсь. І тут ми їх відбиваємо. Скоріш затримуємо, але так вийшло, що це затримання перейшло в відбивання. А ось тут через річку дуже складно пройтись. Головне, що ми тут в порту стоїмо. Да, все, нас зупинили. Треба визнати, нас зупинили. Чи ні? Чи не будемо визнавати це? Ну ні, все. Все. Хоча можна дуже вперто битись в лоб. При цьому тут ми перейшли через річку зараз. Це важливо, щоб ми хоча б в якомусь місці прийшли. Але тут ще одна річка буде. Все, встаємо. Окей. Це річка, треба визнати. У нас не до кінця готові дивізії до цього. Плюс вони втомлені проривом і так далеко. Все, значить, трохи вирівнюємось. Моя мета капнути за цю серію Болгарію і Румунію в ідеалі. Румунію з Болгарії капнути. І це було б прям прекрасно б. Вперед. Так, заходимо в ці рівнини. В них дуже щільно, до речі. Ну, типу, в них достатня кількість падіння Москви. Та байдуже, байдуже. Німеччина, ти довго не протримаєшся, там також не розслабляйся. В Москву, ну, давайте так, в Москву хто завгодно можна зайти. А ось витримати наш наступ. Ні, не хто завгодно. Так, я пройшлись. Плюс провінція, ми дуже. Насправді так кажучи, я бачу місце для прориву. Ми ось тут перейшли за річку. І все. І треба атакувати саме сюди. Прориватись. Щільно атакувати. Саме в цих провінціях. Можливо, в Бухарест зайти, можливо, під Бухарест. Це не так, щоб важливо, але ми це зробимо. Ну, воно так хорошо, ну, гаразд, тут тупо, тому що ми з однієї провінції в одну атакуємо, і що питаю, чому воно хорошо тримається, враховуючи те, що їм складно триматись, навіть так. Оху, громадянська війна в Італії. Чому так мало? А, ні, нормально. Все, бувайте. Так є. 7 сюди, 7 сюди, а 8 підуть, як тільки зможуть. Ось сюди. Ну, все. Ви атакуйте. Давайте. 3 сюди, 2 сюди. Підкріплення. Підкріплення. Я казав, що зробимо прорив тут. Я казав. І ми робимо тут прорив. Зараз буде красиво. Так, ти один в підкріплення. Давай сюди. Розширяємо фронт, заходимо в Бухарест. Ну, я ж казав, ми зробимо прорив. Так, теоретично можна далі атакувати при бажанні. Розширяємось тут. Так, 4 з вас сюди. 3 зараз відправлю сюди в контрнаступ. Ой, як красиво. І одразу ми прям видавили їх з Від Бухареста, типу. Ми забрали в них можливість просто навіть повернути собі Бухарест. Навіть можливість повернути забрали в них. Тобто все, вони далеко від Бухареста стоять. Але мені б в ідеалі зараз відпочити. Так, ми розширились, це прекрасно і так далі, але зараз трохи відпочиваємо. І трохи більш не проривом атакуємо, а вирівнянням фронту. Є. Красиво. Мені це подобається. Враховуючи те, що у Румунії досить багато військ. 14 військових заводів лишилось і від 30, і мінімум 31 дивізія. Мінімум 31. І прикол в тому, що ці дивізії, скоріш за все, майже всі навпроти мене стоять. Так далі намагаємось вирівнянням фронту. Так давайте відпочинемо все ж таки. Хоч ми їм також дамо тим самим відпочити, але нам самим також дуже важливо відпочивати. Так, ще 24 дивізії скоро будуть. Вони підуть ось сюди. Тримати основний фронт, так сказати. Бо нам все одно в середньому не вистачає дивізій, щоб більша щільність була. Так, контрнаступ вперед. Вони самі мене спровокували, я не винен. Тим більше це вигідний наступ. Так, також не зайвим було б сюди проатакувати. Вирівнюватись. Тому що ми так до Софії вирівняємось. Якщо я почну вирівнюватись і почну вдало вирівнюватись, то такими темпами ми і до Софії зможемо вирівнятись. Це як факт, це просто факт. Є. Плюс провінція. Далі сюди. Це через річку, це складно. Так, не треба, не самовбиваємося. Я тут зупинився, щоб відновитись. Атакую я, типу, в деяких виключеннях. Наприклад, там, де це прям вирівняння. У них тут навіть постачання немає. Відбиваємо їх спокійно звідси. З Бургаса. О, ось сюди тепер можна пробитись. Типу, хоч через річку, але в них тут мало дивізій лишилось тепер. Самі винні, самі винні. У, нове ППО вийшов вперед. Що ви мені ще пропонуєте тут? Що ви мені пропонуєте? Скажіть мені. Флот. Вперед. Ой, як красиво. Ні-ні, затримуй його тут. Не треба, щоб паняшка сюди підійшла в підкріплення. Прекрасно. Ми перейшли. Ми перейшли через річку, це дуже важливо. А тут? О, ми тут також перейшли вперед. Так, чекаємо, поки вони тут доатакують нас. І будемо йти далі в бік Софії. Ой, румунська столиця дуже далеко від нас. Хоча ми дуже близькі до капітуляції Румунії, 101%. Мій внесок в війну 29%. Якщо дивитись, союзників в мене найбільший внесок в війну. Та не тільки союзників, в мене з усіх найбільший внесок в війну. Враховуючи те, що я хочу нагадати, що є ще війна з Японією. І внесок китайців також рахується. Так, сюди, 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 сюди. Іти в підкріплення. Ви вдвох. Подивимось, скоріше. Щось мені підказує, що нас тут зупинять. Ну, то побачите якось. Хоча, може і ні. Але нам і справді не вистачає саме щільності. Щільності військ. 24, дякую. А, 17 тільки. Ну, скоро буде ще. Сюди, тримайте генерала. Зараз буде щільність військ. Що тобі можна? Нічого, щоб я прям хотів. О, тобі можна, дивись. Давай піхотний експерт все ж таки. Все ж таки колись треба це брати.
Є готові. Зараз ще потроху будуть додаватись. Повертайте. Ну, коротше, все під контролем. Сусідню провінцію коротше, нормально. Прориваємось тут потрохи. Вирівнюємо фронт. Вирівнюємо фронт тут. Ой, тут у нас хорошо все. Звідси сюди. Ти сюди, ти в підкріплення. Ви вдвох сюди, ви втрьох сюди. І підкріплення. Прориваємось далі. Ну, і так, я і справді такими темпами до Софії дійду. Якщо я дійду до Софії, то Болгарія капне. Типу, знову ж моя мета на цю серію хоча б довести до капітуляції. Хоча б дуже близько, щоб вони з капітуляцією були, що Болгарія, що Румунія. Бо це зараз так виходить, що основні мої вороги. Так, сюди складно атакувати, але я думаю, ми впораємось з часом. О, прорвались сюди, сюди. І сюди можна вирівнятись. Нормально. Я б не сказав хорошо. Ой, тепер і сюди можна проатакувати. Як красиво. Так, ви звідси сюди можете? Можете. Це навіть хорошо. І прикол в тому, що ми, йдучи вперед, ми тільки зменшимо свій фронт. Без зайвих розширень. Ой, наскільки я вже недалеко від Софії. Прям йдемо дуже наполегливо. Але все ще я хочу зайти в цю провінцію. Вибачте мене, але мені треба сюди. Просто тому що я хочу. Я маю що виправдовуватись. У мене є таке бажання. Дивно, що ми в холмах тут. А, це також рівнини. Я думав, там холми. Продовжуємо. Я дуже наполегливо йду. Дуже. Цю провінцію складно. А, це гори. Угу. Але я атакую. Подивимось, подивимось. А ну-ка, зупиняйтесь. Щось мені не подобається. Давайте сюди краще сконцентруємо наступ. Тут також гори. У Ірландії до союзників буває. О, я зайшов сюди. Це не прям важливо для мене насправді провінція, бо просто захотілося. Все, зайшли. Але це не дає нам якоїсь переваги, на жаль. Ну так, дуже складно, тому що під самою Софією тут вже холми, гори починаються. Неприємний рельєф. А, і в нас, судячи за все, зараз вже закінчились вугільні наступи. Що я вивчив? На, вивчай тебе. Перестрілку. Видобучу ресурсів вивчив. На переробку нафти нехай дає більше. Тому що в мене зараз буде досить багато НПЗшок. А тут рівнина. Теоретично можна було б, незважаючи на розширення фронту, пробитись в рівнину. І ми проб'ємось. Хоч це і буде розширенням фронту, а не зменшенням його. Єп. Зайшов так. Що ви хочете на батареї далі? Може, колись, через якесь далеке майбутнє, будемо щось виробляти, схоже на човники. О, болгарський цар помер. Вчасно. Вчасно він вирішив покинути цей світ. Да, з цієї це гори. З гор завжди складно відбивати їх. Теоретично було б логічніше ось цю мою наступальну армію звузити до, ну, ось сюди. Там було б більше сенсу. Так, тепер я хочу, щоб ви взяли цю провінцію. Хоч вона і не дуже важлива, але візьміть. Французи затопили флот. Нащо? Ви ось-ось будете звільнені. Нащо ви затопили флот? Якщо я зайду в цю провінцію, ми будемо під Софією. Будемо прям під Софією. Перше візьміть цю провінцію нарешті, будь ласка.
Їм складно її захищати, бо у нас вигідний наступ. Але вони її захищають. Візьміть всю провінцію. Капітуляція. Хоча б Болгарії капітуляція. О, а тут вигідний наступ. Вперед. І вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в посиланні в описі ви можете знайти, де придбати мою гру разом з DLC-шками, якщо хочете. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, я буду вам дуже вдячний за це. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, є. Далі можна ще сюди проатакувати. В двох провінціях будемо під Болгарією, ще сусідні атакую ось так. Ще вирівнююсь. Тобто, чим активніше ми зараз будемо їх бити, тим краще, вони просто не зможуть перекидувати свої війська з провінції на провінцію. Вперед. Намагаємось саме в Софію зайти. Якщо ми позбудемось зараз болгарського Так, зараз. Якщо я позбудусь болгарських дивізій, то це буде прекрасно. Ой, прекрасно, <laughs> прекрасно, я ще в одну провінцію зайшов. Давайте тут чисто, щоб їм заважати, відправляти підкріплення під Софію атакую. І в цю провінцію під Софію атакую. Просто щоб вони не змогли підкріплення відправити. Все. Достатньо. І сюди атакувати достатньо. І чекаю закінчення дня. Знову ж, я більше провінцій не отримую, тому що тут в будь-якому випадку кордон ще німці тримають, німці-італійці, тому я, бачите, нічого толком не отримав з цього. Є. Але свою мету я виконав, я капітулював Болгарію. Їм тепер ще складніше. <laughs> Скоро, скоро, можливо, навіть і Італія капне, Румунія капне, Угорщина. Угорщину я в цю серію точно не капну, туди дійти дуже складно буде. Зачекайте, фу! Британці, фу! Британці, фу! Вони взяли право проходу у Савка і звільняють для Савка це. Фу, фу, фу. Так, тепер мені 24 дивізії. У вас буде окремий наказ. Прорив сюди на північ. Вздовж вузлів постачання, вплоть до Чернівців, скоріш за все. Бо це що? Це вважається румунськими національними провінціями, тобто воно буде додавати їм капітуляцію. Що втрата Яси в вигляді Молдови, так навіть в Бессарабію. Ось це, ось моя мета прорив на північ. По Молдові, Молдавії, Бессарабії. О, у мене критично не вистачає сталі, і, на жаль, я вимушен. Буквально вимушен закуповувати її у Савка. Була б альтернатива, я б її скористався. О, ого. Ось тут прям вигідний наступ. Вперед сюди. Все, поїхали. Тут в будь-якому випадку починати треба з розширення фронту, тому 3 дивізії сюди, 3 дивізії сюди. І підтримуємо. Зараз прориваємо їх. І так, 3 дивізії сюди, 3 дивізії сюди. Ось так розширяємось. В всіх інших місцях ми їх затримуємо. Вперед. Атакуємо майже усюди. Щоб вони не зрозуміли просто, що відбувається.
Давай трьох сюди. Трьох з вас сюди. Ви тільки сюди можете атакувати. Ви втрьох сюди, вдвох сюди, все вперед. Це називається прорив. Вчіться. Це я не вам кажу, це я кажу румунцям. Румунам в грі. Румунам в грі кажу. Так я в Кишиньові. Який вузол постачання. Що прекрасно. Але я бачу, що прям прорив-прорив не дуже в нас йде. Переходити, чесно кажучи, я не збираюсь через річку. Не сильно це мене цікавить. Всі червоні дивізії, ви ось так вставайте. Румунія. Я думаю, Яси, повернути ще Молдавію, Чернівці. І румунам все. З румунами можна буде прощатись. Так тут в них багато дивізій, які виснажені, треба не зупинятись, атакувати саме в цю провінцію. Це важливо, поки вони виснажені. О, я навіть оточення зробив. Не навмисно, але зробив. Так, тут також 7 дивізій, треба в них атакувати обов'язково, поки вони виснажені. Це важливо використовувати момент, коли вони виснажені. Ой, я зараз ще в Яси зайду. Ви ж не капнете від цього. 98%. Вони дуже близькі до цього. Але треба визнати, що мої дивізії також виснажені дуже сильно від постійного наступу. Вперед. Чернівці. Моя мета Чернівці. Який мій відсоток внеску? 29%. Я тримаю. Я тримаю свою планку. Хоч всі інші також атакують, самовбиваються і так далі. Румунія. 99% цього не вистачило, щоб капнути. Значить, будемо робити прорив. Ех. Прикол в тому, що тут треба прям прорив робити, тому що якщо ми пройдемось і не захопимо Тімошеру, якщо ми не дійдемо прямо до Тімошери, то ми будемо без постачання. Це величезна проблема. Це величезна проблема. Так, візьму тут залізницю. Жовтень 43-го, то ну, мені нема що вивчати. А, я буквально можу танчик вивчити. Так, і вільні фабрики. Я не думаю, що мені потрібно більше піхотки і так далі, але в мене дуже якісно вивчена авіація, наскільки я можу. 3 важкі, 4 легкі, 2 гармати, захист і додатковий паливний бак. Найкращий двигун. Це у нас винищувач, бомбардувальник. А тут виходить, що малий відсік для бомб краще. Бо він менше маневровості знімає, менше важить, а наземна атака така ж сама. І ще удар по портах. А бомби можуть не по портах бити, а повітряний удар. Ні, важкий. Беремо важкий. Важкі бомби. Тримач для важких бомб. Чи є сенс більше брати? Так, наземна атака 8, якщо я візьму 2, 16. Тобто, якщо я візьму 3, буде ще більше. Окей. Найкраще захисні турелі, паливний бак і самоущільнювання паливні бака. Все. Ну, штурмовик винищувач потрохи почнемо виробляти колись. Коли в мене буде достатньо військових заводів для цього. Так, я просто хочу взяти цю провінцію, тому що тут... А, Румунія капнула. Ну, якого біса вона капнула на користь Савка? Чому вона покапнула на користь Савка? І як невчасно. Дуже невчасно капнула. Вдалі, якщо б вона капнула, коли в мене буде тут війська, щоб повернути Тімошеру зайти. Вперед, сюди. Швидко намагайтесь. Що тут універсальна батарея, прекрасно. Нормально тут будуть наша помаранчева армія, так сказати. Називаємо її так. Помаранчеві угрупування.
Будуть тримати все. Так, людські ресурси ще збільшаться. І, до речі, Тімошера мені відкриє прохід для наступу на Угорщину. А, зачекайте, я ж Тімошеру в будь-якому випадку хотів захоплювати чисто заради того, щоб просто щоб капнула Румунія. Румунія ж вже капнула, нащо мені тоді щось далі робити? Блін, якщо б мені тут нормально союзники підтримували, уявіть, що б ми робили. Так, в такому випадку, куди прорив будемо робити? Насправді кажучи, забрати б у Італії, звільнити б Югославію саме. Як я пам'ятаю, Югославія все ж таки наш союзник. І підбити тут Італію. Так, ось моя мета — звільнення Югославії. Сподіваюсь, тим самим чином я... Можливо. Але треба подивитись, де тут можливий хороший прорив. Насправді кажучи, в ніж пройтись би. В ніж. Або вздовж моря. Насправді кажучи, вперед. Готуємо прорив вздовж моря з метою звільнення початку звільнення Югославії. Так, використовуємо вигідні наступи, щоб вирівняти фронт. Це максимально важливо. Мені не потрібен занадто широкий фронт. А він у нас занадто широкий зараз, на жаль. І ми можемо його відчутно зменшити. О, у нас тут постачання не вистачає. Це те, про що я думав, чому я дав забрати їм цей мій порт. Так, ні, зупиніться, ви. А, ви ще навіть організацію не відновили, відновіть організацію, потім вже в наступ підете. Насправді кажучи, хочеться, щоб звідси британців відбили, тому що я не хочу звільняти територію для Савка. А поки там британці, я буду звільняти територію для Савка. В якомусь сенсі так вперед. Ви вісім сюди. Троє з вас ось так. Повноцінно атакуємо прям. Таким максимально широко. Можна теоретично, якщо ми зараз пройдемось, прориватись далі. Вздовж моря. Не знаю, наскільки далеко зможемо, але чим далі, тим краще. Давайте поки щось так запланую. А ви будете йти другою провінцією. Ось так все. Вперед. Ось такий прорив. Міні. Заплануємо. Але зробимо ми вже цей прорив в наступному відео. Поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!